Коли Ісус відкрив другу печатку, Він показав нам, що вийшов кінь червоний, а тому, хто на ньому сидів, дано було забрати мир із землі, щоб вбивати один одного. І дано йому великий меч, страшна зброя вбивства. Ім'я другому вершнику – війна, його сфера – пограбування, насильство, смерті, терор, рабство. Христос попереджав, будучи на землі, що війни будуть. Ісус сказав: коли почуєте про війни і про воєнні чутки, не лякайтеся, бо має так статися, але це ще не кінець, бо повстане народ проти народу і царство проти царства. Будуть землетруси, буде голод і розруха. Ісус викрив вершників апокаліпсу і застеріг свою церкву, що за цими війнами стоїть істота нелюдського рівня. Це дух війни, перемогти який можна тільки з Богом. Багато людей землі служать демону війни. Вони розв'язують війни, фінансують вбивства, голосують за тероризм, заохочують людське рабство, люблять вбивць і диктаторів, прагнуть влади ціною чужого життя. І переважити це зло може тільки жива церква Ісуса Христа, яка живе і віддає все заради Христа та Євангелія. Таку церкву не здолають сили аду.